Жоден не буде прощений нашим ворогам. Друга ліга професійної футбольної ліги України, номер 24. І центр поля Дмитро хоче допомогти своїй команді, напевно, зекономити час і допомогти якось. Ренат Дубовик обігрався з Назаром Кайдою. І зараз на фланзі. І що і ми бачимо, який удар. Спроба. Поряд з ним Василь Гакман. Ні, Кайда таки подає. Ну, тут зробив це Максим Щекотілін. Ну, і зараз Буковина з м'ячем. Ренат Дубовик. Назар Кайда. Ай, як! Ну, Нікіта Лєднєв зараз. Жаль, я сподівався, що Юрій Глущук повернеться у гру закладу ДЮСШ Буковина, місто Чернівці. Виходить на поле замість Глущука. І тут, ну що ж, справжній герой, справжній герой. Радо вітають Рената. Ось дозвіл на штрафний. Створ воріт. Він, певно, чудово би справився. Тому і тут теж усе контролюється господарями поля. 31-й хвилині забив Назар Кайда, номер 80. На воротах 23-й номер Олексій Друй, який дуже впевнено відіграв у першому таймі. У захисті команди грають номер 22 Дмитро Сорочан, четвертий номер Георгій Співаченко і номер 7 Микола Лиховидов. В складі Реал Фарми Сергій Середа, начальник команди Сергій Нідєлков. Його також виконуватиме Кайда, але вже з іншого флангу. М'яч подається і гол! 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 І з цим забитим голом зараз буковинці.
Професійній футбольній лізі. Ну, а зроби нанести щось на зразок удара по воротам своїх суперників, господарів. І відверто скажемо, у нього це не вийшло. І два забитих м'ячі у ворота суперників. Це непоганий показник. І зараз Буковина знову в атаці. Ну що? Ну як же ж так? Як же ж так? Рахунок 3-0. Я думаю, що можна було би, як то кажуть, вже відпочивати буковинцям, спокійно готуватися до завершення матчу. Скіцько. І що ж, Ренат Дубовик був на чудовій позиції. Зараз Марченко подав у штрафний майданчик. Впевнено ведуть гру. Дивіться, забігання Гакмана. Дуже перспективно. Що ж ти, Василе? Святослав Кермач! Ну як же ж так? Святославе, такий момент. Просто ідеальна подача від Гакмана. Створити майже нічого. Один момент за два тайми. Дивіться зараз. Стецюра з м'ячем! Ну що же? Ну як же ж так, Дмитро? Ну. Ох. Ну от і звучить фінальний свисток, який фіксує перемогу команди Буковина-2 над командою Реал Фарма з міста Одеса.